Далі.
Далі про ситуацію на Житомирщині. Вибухи на околиці самого Житомира. Щонайменше двоє людей загинули та 15 постраждали, повідомив у телеграмі голова обласної військової адміністрації Віталій Бунечко. Пошкоджена заправка, уточнили Суспільному в Нацполіції. Водночас голова Глибочицької громади Сергій Сокальський у коментарі «Суспільне Житомир» сказав, що вибух міг статися на складі промислового підприємства у селі Березина. За інформацією патрульної поліції в Житомирській області, у зв'язку з надзвичайною подією рух в обох напрямках трасою Київ-Чоп перекрито. Почуємо начальника Житомирської обласної військової адміністрації Віталія Бунечка.
15:00 в населеному пункті Березина поблизу Житомира на міжнародній трасі М06 сталося два вибухи. Ми можемо, на жаль, констатувати вже про двох загиблих, 15 чоловік постраждало. Окрім того, постраждали приватні домоволодіння. На теперішній момент розгорнуто оперативний штаб. Всі служби працюють, потерпілим надається вся необхідна допомога. Забезпечено мінімальний проїзд по міжнародній трасі.
Наша колега Вероніка Гасанова перебуває на місці цієї надзвичайної події. Вероніко, якщо ти нас чуєш, ми готові. Розкажи, будь ласка, як змінюється ситуація.
Вітаю, колеги. Ми зараз перебуваємо на місці події. Нагадаю, поблизу Житомира на трасі в напрямку Києва близько 18-ї години сталося два вибухи. Повітряна тривога в цей час не була оголошена. Вже є інформація про загиблих та постраждалих. Голова Житомирської обласної військової адміністрації Віталій Бунечко повідомив, що внаслідок вибуху загинуло двоє дітей, 15 людей постраждалих. На місце події виїхало близько 20 машин швидкої медичної допомоги. Потерпілим надається вся необхідна допомога. Рух по міжнародній трасі наразі відновлено, проте він продовжується і є ускладненим. Зберігається значне задимлення. Житомирський обласний центр контролю та профілактики хвороб закликає містян зачинити вікна в оселях та мінімізувати перебування на вулиці.
Вероніко, ви сказали, двоє дітей загинуло, ви оговорилися, двоє людей, так? Не чуємо, вочевидь, проблеми із зв'язком із Веронікою. Вероніці Гасанові дякуємо за останні новини.
Так.
Отже, сьогодні під вечір на Житомирській трасі сталися два вибухи. Спочатку Національна поліція повідомляла про те, що вибух стався на заправці. Згодом уточнили місце вибуху і сказали, що поблизу заправки. За останньою інформацією від...
На складі промислового підприємства там було, так.
Була і така інформація, вочевидь, місце ще з'ясовують. Очільник Житомирської обласної військової адміністрації повідомив про двох загиблих і 15 поранених.
Постраждав, так.
Так, рух у Рух трасою Київ-Чоп був закритим. Машини їхали в об'їзд, але були дуже великі затори. Ми і далі стежимо за ситуацією і будемо розповідати вам, як вона розвивається.